Наші родичі вже збираються їхати додому, грузяться в машину.
Завтра за свет показать.
Обязательно.
Все. Давай.
Все, внученька, давай.
Так, помниш, ти мені збираєш Чернобыль?
Щоб вони постояли, сонечко впитали. Вони дуже люблять сонечко, кактуси. Вони ж в такій жарі ростуть. Якщо не будеш на
Поставити може на підвіконня, да?
Ну не надо, там всем весну Нового года на Якщо наб'ються, якраз сундуки
підвіконня хоча б в неї. А іноді можна от на сонечко виставляти,
Ні, я не заберу в тебе
будуть
вони ж хочуть сонечка й тепла теж.
кактус.
І будуть швидше рости.
Там уже 30.
І ти знаєш, от кажуть, кактуси довго можна не поливати. От я прийшла до висновку, що люба рослинка, як людина, хоче кожен день попити хоч трошки води.
Ну це год.
От небагато, капельний полив, ну так по чуть-чуть, і воно тоді просто таке благодарне та рослина.
Та там же ж везде капли розкидано.
Все, Ксенія, іди, давай, пока.
Що воно?
Це на прокат.
Ні, я про цвіти. Я про квіти.
Все, щасливо.
Так його ж наче нельзя часто поливати.
Щасливої вам дороги. У мене колись був кактус.
Діло в тому, скільки ллєш.
Помниш, ми на тій квартирі жили?
Через день по чуть-чуть це для нього буде дуже хорошо.
Все, засох мій кактус.
Не хочеш?
<laughs> Вообще не поливала.
А чого ти не поливала?
А, такий є цвітовод, бачиш.
Мама.
Полгода назад. Думала, полгода назад.
Вазони, коли їдуть до мами, вони хрестяться.
Наверное, месяца два назад.
Ну, не здихай.
Друзі, всім привіт! Все, поїхали наші родичі. Щасливої їм дороги, відпочили в нас, були на дню села. Попередній влог, я думаю, що ви дивились, вам сподобалось. Такий прям легкий був вечір. Мені дуже сподобалось. Організація була на рівні, молодці. А ми зараз їдемо в Саврань. Їду, мені треба забігти в відділ освіти. Ваня податкова і за продуктами. Так що беремо вас сьогодні з собою. Поїдемо, побачимо, що ми ще, може, там по дорозі якісь справи будуть вирішуватись. Коротше, такий сьогодні робочо-вихідний день. Зайшли в Савранську школу, і тут така цікава алея дорожніх знаків вам покажу. Забрали документи. Варі показую. Кажу, може, будеш тут вчитись, а може і ні. З цими реформами сільські школи закривають, то може і перейдемо сюди. А може з 9 класу підемо вчитись. Не знаю. Ще час є подумати.
Я дуже боюсь, що нашу школу закриють, бо як це?
Гарно. Хоча в нас школа дуже гарна.
Проучитися 7 років тут. І
А чо 7?
Ну, в 2027-му
А, 27-му, да.
закриють.
Ну, десь Бог не закриють, будемо на це надіятися. Це шкільний стадіон. Великий, ми сюди приїжджали на змагання. Кришку не смій піднімати, Варя кришки збирає, колекціонує. І тут проводились свята різні, і День Європи, навіть я там виступала, танцювала. От тако, Варя, мама твоя активістка. <laughs> Танцювати не співала тільки ще, а от танцювати танцювала везде.
А який колір? Десь листочок тут був. <laughs> Синій. Аврора, Аврора. Були в Аврорі. Їдемо далі. Зараз поїдемо, подивимося, чи агромаркет відкритий. Мені здається, що він закритий вже.
А що?
А сьогодні понеділок і вже
Вони без вихідних вроді, ну.
3 години.
Ну, ні, вони до 5 чи до 4.
Да? Мені здається, що закритий вже. Ще в агромаркет і додому. Ми тільки що були в дитячому магазині, а зараз сидимо тут на лавці. Чекаємо Ваню, він поїхав в агромаркет, ми вирішили з ним не їхати. Дуже потрібна річ. Нам дуже треба. Але я от попробувала ці магнітики подоставати, так якось, знаєте, прям заспокоює. <laughs> Такий собі антистрес. Заїхали ще в магаз. Зараз візьмемо кави, поп'ємо. Хоча я вже вдома дві кави випила. А потім, чого я не сплю? Ну, чого не сплю? Оце буде третя кава. Звісно. Звісно, кави нахлебчусь і потім заснути не можу. І без неї нікуди не підеш. Я люблю каву. Я не хочу сказати, що я прям фанатично до цього відношусь, що я прям гурман, поціновувач. Ну, люблю каву. Американо з молоком. То зараз поп'ємо кавусика і будемо їхати додому. Дома там щось зробимо, щось прибратись треба, бо завтра вже починається робочий день, а цей тиждень у нас настільки завантажений, стільки роботи, що важко, коротше, буде. Буде важко. Всі в магазин. Ще хліб, а Ваня візьме, якщо буде в магазині хліб. А як ні, то до нас в село заїдемо, там купимо. Варушка водички купила. Вару! Варь, дай мені водички. <gasps> Яка машина грязна. Надо повитирати вже, помити треба. От обожнюю цей відрізок шляху. Так гарно. Такий природній тунель. Коли б ми ще покатались по лісі. Заїхала, я вже 100 років тут не була. Вані розказую, куди треба їхати. Доріжки тут такі вузенькі-вузенькі.
Блін, позаростало.
Але ми в лісі тут, ну, широкі, звісно.
Раніше тут такі проїзди були, йо-моє.
Були широкі. Ой-ой-ой, ой-ой.
В лісі тут проводили все своє дитинство. Весь ліс знали. Деяке дерево, деяка дорога. Це ми зараз виїжджаємо до кар'єри якраз. Якраз виїжджаємо до кар'єру.
Опасненько.
<laughs> Да, це ми виїхали до кар'єри.
Так, а ну цю патику вилізе.
В лісі пахнотіща така. На дворі жарко. І цей запах хвої. <laughs> Запах хвойди.
Хочеться сказати.
Дуже, дуже чути.
Так, а що, ні, ну нам не направо.
Їдемо прямо. Їдемо прямо.
Я дивлюсь, туди більше.
Туди більше, туди більше протоптано.
Потяна дорога.
Оце шкребеться по машині. Капець. Пошкребем її. Наш внедорожник пройде везде.
Ого. О, диви.
О, козичка побігла.
Косуля.
Побігла козичка.
Блядь, куди ми їдемо?
Кудись їдемо. Не знаю куди, ну куди їдемо. Чуєте, аж гребеться по машині. Ми вже вдома, дивіться, я <laughs> в теплих носках. <laughs> Замерзла тут сарафан, а там теплі носки. Зараз, як завжди, уборка. І ось зацепила за зернята. Блін, вже час стою лускою. Треба щось починати робити. Бо хочу зарані це все зробити і раніше лягти спати. Завтра на роботу. Так що починаємо прибиратися. Та-ра-та-та. Я вже розпустила весь букет, зняла обгортку. І який він шикарний. Мені так шкода, що він почне в'янути скоро. Так шкода, такі гарні квіти, пахучі, такі, які величезні квітки. Ну це просто казка якась. Так шкода, що квіти так довго не стоять, як хотілося б. І в мене тут уборка, зараз це все треба зібрати. І он там, дивіться, який теж гарнючий букет кермеку. Це мені мамулечка подарила. Дивіться, який величезний. Дуже гарний. Все, я молодець, поприбирала. Ще стірка стирається. І все. Так, оце з цими світильниками, лампами. Кожен раз перемикається, хто я хочу вмикаю. Ще залишилось. Чекаю Ваню, бо він поїхав на роботу.
Господи, чекаю Ваню, хочу повісити сюди фотографії, ось сюди, он, оті фотографії, і годинник. І на сьогодні, я думаю, все. Ще вечерю треба приготувати. І все. І готуватись до завтрашнього дня. Бо я вже казала, завтра буде і весь тиждень важкий. Коротше. І не буде часу геть посидіти. От таке. Помімо того, що буде олійниця працювати, видача олії і тому подібне, ще і буду наливати замовлення. Начебто всі, хто просили мене налити замовлення, відправити по пошті, наче всіх відпрацювала. От, а завтра буде таке виїзне, все виїзне буде наливатися. Того з завтрашнього дня будемо починати. Упорненько, упорненько працювати. Я вже знаю, що в мене буде на вечерю. Це грушове повідло, молоко і свіжий хліб. Варя вже повечеряла, а я щас оце лупану, а потім чо не худаю. Ну, що ось, хліб, хліб, варення, молоко. Ще остався Ваня повечеряти. Ну, в нього є вже готова вечеря. Так що він собі повечеряє, а я обожнюю просто грушове варення. Ну, це повідло, да? Правильно, буде повідло грушове з молоком. Це просто дуже-придуже смачно. Мої огірки нагадують про себе. Думаю, що ж жить? А це огірки. Вже на днях їх треба залити гарячою водою, кипятком і закрутити. Це будуть квашені. От, вже підстелила ось сюди тряпку, вона вже мокра. Хазяйка, хазяйка, що зробиш? Вечеря готується, і ось я розклала наші фотографії, картини. Як вони будуть висіти на стіні. От так. Я б, звісно, поставила... Коліна хрустять, боже, боже. Отак би якось. От. Але Ваня каже, що йому треба під один рівень це все зробити, щоб було зручніше. Я б отак поставила. Трошки так, знаєте, от так чжить. А Ваня хоче все під одну лінійку. Ну, вже як буде. Ось на ту стіну. Я думаю, буде гарно. І зараз ці вазони треба передвинути, занести пилісос, бо буде він ще дирки сверлити. Щоб менше оцеї пилі летіло, буду тримати пилосос і всю пиль збирати.
А ну, ось тяни.
Так, виключай поки, я піду.
Все під рівень. Все під рівень. Опа! Ну краса! Ну дивіться, ну просто красота. Який одразу вид помінявся, да? І зразу стінка ця ожила. Дуже гарно. Дуже гарно. Мені подобається. Далі на черзі часи. Хочемо повішати он туди. Спочатку, ну, я пропоную повішати сюди, отак, над столом. Але Ваня не хоче. Ну, я не починаю спорити. Ідемо на компроміс і вішаємо сюди. Отак. А на цьому місці якусь гарну картину повішаємо колись згодом. І, значить, ви мене спитаєте, скільки годин, Інна? І я така лише раз, без 20 10. М? <laughs> Як гарно тут годинник цей поєднується з кухнею, прям, ну, дуже гарно. Світло відсвічує отак. М? Гарно. Прям дуже і дуже-дуже сюди пасує. Це нам подарунок зробила мама Надя на річницю. М? Такий стильний. Дуже гарно. І нарешті в нас ключі не будуть он там в шухляді стояти, валятись кучею, а будуть всі стояти в ключниці. У нас, звісно, тут ціла купа ключів і от так сюди. Ваня хотів з тої сторони, але я думаю, що куртки будуть там заважати, вирішили от з цієї сторони. Я думаю, що вони прям, ключниця сюди прям теж дуже гарно поєднується. Це від сім'ї Калітко. Нам подарунок на річницю. М? Дуже гарно. Ключницю я хотіла давно, і вона прям сюди вписалась. Дуже гарно. В хаті щось дуже жарко. Я вже відкрила вікно. Це кондиціонер треба вмикати, чи що, ну прям дуже жарко. То, що я в шерстяних носках була, то нічого не значить. Я вже їх зняла, а мені все жарко і жарко. І Ваня каже, що в хаті жарко. Вон вікна відкрила, зараз ще піду в спальню відкрию, бо прям душно якось аж. Хоча на дворі не жарко. Відкрию ще в спальні вікно, щоб трошки сквознячок в хаті був. Ох, жара.
Так, все, повідкривали. Трохи сквозняк зробили. Все, я Ваню вже накрила. Дуже пізно ми вечеряємо. Спати завтра в школу. Завтра в школу. Гайда, влягайся. Будемо вже теж влягатись. Ваня пізніше повечеряє, бо він пізно їсть, а я не можу так. Я вже хочу лягти, відпочивати. І, коротше, хочу виспатись. Давай, Варя, лягай.
Щас, щас, щас.
Всі мнуться, ну от я не можу так. Ляжте вже всі спати, їсти, спати, гайда. Ну що це таке? <laughs> Ой, це капець. Так, виключати везде світ. Я теж вже збираюсь спати. Друзі, завтра у нас починається робочий тиждень. Я вже казала. Я не знаю, чи я буду знімати влоги цього тижня, бо я ж кажу, дуже багато буде роботи і сумніваюся, що в мене буде час щось знімати. Варвара Іванівна <laughs> ще не спить, а завтра в школу. Ще не спить, а завтра в школу.
Подожди на стінку.
Будемо вже закінчувати сьогоднішній влог. Такий, знаєте, нічого не робили, а я вже так хочу лягти спати. Вже замахалась якось таку цілий день в движенні. Вкривайся, лягай. <laughs> От, все, друзі. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Підписуйтесь на канал, бо це допомагає просувати його, так більше бачить нових підписників і нас більше, більше, більше стає. Це дуже приємно. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.